Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній варті. Запрошую до молитви і з проханням про те, щоб ми не боялися ніколи ставати на молитву. Радше я би так сказав, щоб ми ніколи не соромились молитись. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стихи із першої, із послання, з першого послання до Солунян. Пильно старайтеся жити спокійно, клопотатися кожен своїми справами та працювати власними руками, так як ми були наказали, і що поводились чесно супроти тих, що зовні, і ні в чому не зневажали, і ні в чому не зазнавали нестачі. Перепрошую. Знаєте, ці слова апостола Павла, які він дає як настанову своїм, дає настанову християнам Солуні, вони зараз для нас є дуже важливі. Важливі в тому значенні, що Павло просить солунян працювати, не зупинятись, тобто працювати, відновлюватись, тому що праця – це запорука нашого майбутнього щастя. І водночас, коли люди працюють на те, щоб своє розбудувати, вони тоді не дивляться те, що є зовні. Вони просто беруть як приклад, але розбудовують своє. Роблять все, щоб вони мали всього вдосталь. І от про це апостол Павло у зверненні пише до Солунян. Працюйте, не дивіться назовні, працюйте так, щоб ви свого мали всього досталь. Здобувайте все своїми власними руками. І от сьогодні, в часі цієї війни, це той заклик для всіх нас, що ми, кожен з нас має працювати. Працювати і не опускати своїх рук. Тому що наша праця зараз, кожного на своєму місці, хто би де не був, але він має виконувати свою роботу. Це є наше майбутнє. Війна закінчиться.
І тоді треба буде відбудовувати нашу країну. І коли ми зараз це почнемо робити, вже в цю хвилину, будувати нову економіку, будувати нову політику, я так скажу, будувати нове суспільство, нову науку, нове навчання в школі. Коли ми зараз це почнемо робити, то на момент завершення війни ми вже будемо мати навіть фундамент. Я не кажу, що війна буде тривати довго. Ні. Але чим швидше ми запустимо цей маховик відновлення нашої країни, тим легше і швидше буде нам її відновлювати після війни. Ми не повинні боятися працювати. Не потрібно втікати з цієї країни. Але бізнесмени повинні намагатися старатись відновити свій бізнес. Просити в держави сприяти в тому, щоб, можливо, зменшити трошки податки, можливо, дати якісь канікули на це. Можливо, навпаки, дати кредит, невеликі кредити для того, щоб закупити якісь матеріали, закупити верстати, станки, щоб запустити промисловість, щоб люди мали роботу. Коли є робота, причому робота необхідна, адже зараз теж багато треба речей. І продукти харчування потрібні, і потрібен одяг, промисловість потрібно запускати. Та всі ці речі, які дозволять нам як можна швидше відновити себе і свою економіку. Апостол Павло про це пише. Працюйте. Працюйте, не покладаючи рук. Не дивіться назовні, тому що саме коли ми дивимося тільки те, як в когось добре, гарно, треба туди йти. Замість того, щоб відновлювати своє, і виникає оця заздрість. Заздрість – це є наслідок того, що людина не цінує, що в неї є, що людина не розвиває те, що в неї є, а дивиться, що є в сусіда. І замість того, щоб навчитись у сусіда, а потім в себе це втілити в життя, заздрість розбуджує в людині бажання володіти, забрати, захопити. Зрештою, ми бачимо те, що відбувається в Росії. Як вони розказують, як в них все гарно, класно, а весь Захід, Америка, це все загниває, чи там нема нічого доброго. І що треба зробити? Це зруйнувати. Хоча насправді вони не руйнують. Вони загарбують. Вони приходять, беруть, що хочуть, а що їм не подобається, а радше я скажу так, незрозуміло, вони це нищать.
Це заздрість. І ми маємо сьогодні боротися з цією заздрістю. А боротьба із заздрістю – це є праця. Щоби не заздрити комусь, я маю розвивати своє. Наголошую, розвивати своє. І наш обов'язок всієї України, тих людей, які не воюють, ставати і розвивати своє, розвивати свій бізнес, розвивати свою економіку, науку свою розвивати. Вже зараз це робити, відновлювати, вимагати від держави саме сприяти відновленню цієї праці. Це теж є момент запоруки нашої перемоги. Тож працюємо своїми руками. Не дивімося, що в когось. Навчаймось, але працюємо, розвиваємо своє, щоб мати завжди всього в достатку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є на окупованій території чи в полоні, збережи їхнє життя і поверни ми живими і неушкодженими додому.
І просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони розкаялись в своїх злочинах, визнали всі свої гріхи, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України, склали всю свою зброю і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день ми розпочинаємо в восьмій годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!